Вітаю! Зараз ми звернемо увагу на нижню частину Excel. Там у нас знаходиться рядок статусу. Знову ж таки, будемо вивчати все на прикладі. Для початку виділимо кілька клітинок на нашому аркуші. Щоб виділити клітинку, ми робимо спочатку лівий клік на одній із них, і потім, не відпускаючи лівої клавіші, протягуємо в сторону або вниз. В даному випадку вниз. І лише потім відпускаємо ліву клавішу. Тепер поглянемо на рядок статусу, в праву його частину. Там у нас нам з'явилася інформація про середнє значення, кількість та суму. Давайте виділимо іншу область. Як бачимо, ці значення змінились для нашого нового діапазону. Це часто буває зручно, бо інакше нам би довелось або писати якісь формули, або робити розрахунки на калькуляторі. Калькулятор — це така штука, яку ви зараз бачите на екрані. Тобто рядок статусу дозволяє нам отримати оперативну інформацію. Що важливо, що цю оперативну, оперативну інформацію можна змінювати, тобто що саме ми хочемо бачити. Для цього робиться правий клік на рядку статусу і дивимося, що у нас увімкнено, а що вимкнено. Наприклад, я хочу ще бачити максимум та мінімум. Тобто я роблю лівий клік, щоб увімкнути. І, наприклад, мене не цікавить кількість, я її вимкну. Повернемось до нашої даних. Як бачите, тепер я можу побачити і середнє значення, і мінімум, і максимум. Варто зауважити, що в рядку статусу може відображатись інформація про такі кнопки, як Caps Lock, Num Lock та Scroll Lock, чи вімкнені вони чи ні. Давайте я увімкну для Caps Lock. Наприклад, мене цікавить. Як ви бачите, у мене зараз увімкнений Caps Lock, тому в лівій частині рядку статусу відображається ця інформація. Якщо я його вимкну, індикатор змінюється. Ще в рядку статусу знаходиться шкала масштабу. Змінювати масштаб можна або перетягуючи повзунок, тобто ми його хапаємо лівою клавішею і тягнемо вліво або вправо. Інший спосіб змінювати масштаб — це клікаючи на плюс або мінус. В такому випадку у нас масштаб змінюється по десять відсотків. Але зазвичай зручніше просто перетягуючи цей повзунок. Тобто ви вибираєте до того розміру, який вам необхідний. Ну, це здається дуже мало, десь збільшимо до такого, щоб було добре видно. Це ніяк не змінює наші дані, а лише впливає на те, як вони відображаються, тобто як ми їх бачимо. Як ви зрозуміли з цього відео, рядок статусу дуже зручний для миттєвого відображення інформації, такої як сума, кількість, та для зміни масштабу.